Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. А почнемо з загадки. У садах, полях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Дітки, про яку пару року ця загадка? Так, це осінь. Дітки, я стверджую, що існує лише три пори року. Так чи ні? Ну, звісно, ні. Бо їх чотири. Назвіть: літо, осінь, зима, весна. Молодці! А зараз я пропоную вам завдання. До кожної пори року підібрати три слова, які відносились би лише до цієї пори року. Ось, наприклад, літо, квіти, ягоди, комахи. Підберіть до інших по три слова самостійно. Діти, до всіх предметів, до назв їх ми можемо поставити запитання «хто» або «що». Запитання «хто» ми ставимо до всіх живих істот. Це людина, тварина, комаха, птах. Питання «що» ми ставимо до неживих істот. Це можуть бути іграшки, рослини, предмети вжитку. Отже, давайте з вами потренуємось. Зайчик. Як ми поставимо запитання? Хто, бо він живий. Гриби. Яке поставимо запитання? Що? Бо вони не живі істоти. Жук. Хто? Веселка. Що? Бджілка. Молодці. Кішка. Так. Літак. Лікар.
Квітка. Жабка. Потяг. Черепаха. Автобус. Молодці! Тепер ви зможете правильно ставити запитання. Наприклад, хто прийшов або що лежить? А зараз послухайте продовження казочки про людей і слова. І з того часу люди та слова жили разом. Серед слів були такі, що називали різні предмети. Тільки люди побачать новий предмет, і слова вже називаються. Але одного разу слова побачили, що всі предмети засумували. «Чому ви такі сумні?» – запитали їх слова. «Ми мріємо, щоб люди не тільки знали, як ми називаємося, але й щоб уміли нами користуватися. Інакше вони не візьмуть нас до себе. А без людей навіщо ми потрібні? Тому й ми сумні». Тоді слова, назви предметів, запевнили: у нас є друзі, такі, що можуть вам допомогти. Вони розкажуть людям про те, що ви вмієте робити. Це слова назви дій. Дітки, що ж це за слова назви дій? Це слова, які будуть відповідати на питання, що робить, що зробить, що зробив, що буде робити. Як ви гадаєте, що ж було далі? Отже, слова дій предметів з'явилися. Погляньте, що у мене в руках? Олівець. Олівець – це назва цього предмета. А що ми можемо їм робити? Ми можемо їм писати, малювати, тримати, покласти. Це всі ті слова, які називаються слова дії, назви дії.
Отже, що ж було далі? Покликали слова назви предметів своїх друзів. Слова назви дій. І предмети зраділи. Слова назви дій розповіли людям багато цікавого про предмети. Наприклад, про те, що квітка, що вона робить? Цвіте, пахне, радує. Що пташка що робить? Літає, співає, плаває. Дерево що робить? Дітки, а що робить дерево? Давайте спробуємо самостійно дібрати ці слова. Росте, квітне, плодоносе, шелестить. А давайте подумаємо, що роблять діти. Що ви можете робити? Гратися, їсти, прибирати, гуляти. Ще дуже-дуже багато чого можете робити, правда? А що роблять дітки, коли в садочок ходять? Молодці! А зараз пропоную завдання. Я буду показувати вам картки. Назвіть, будь ласка, що ви бачите? Так, добре. Це. А тепер підберіть правильне запитання. Хто або що? Хто? Собака. Далі треба правильно відповісти, що собака робить? Гавкає, сторожує, бігає, стрибає. Молодці! А зараз спробуйте самостійно. Назвіть предмет. Доберіть до нього запитання. Що він робить? Назвіть. Підберіть запитання. Що робить? Молодці, умнічки. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з назвами дій. На які запитання відповідають ці слова? Молодці! А на сьогодні заняття закінчено. Пока!